А серед чоловіків у боксерському турнірі сьогодні виступав наш Олександр Хижняк, лідер збірної у вазі до вісімдесяти одного кілограма. В рамках однієї восьмої Хижняк зустрічався з болгарином Радославом Панталеєвим. Не можна сказати, що цей бій видався легкою прогулянкою для Олександра. Були моменти, коли і суперник гостро атакував. Однак Хижняк, зберігаючи свій уже коронний і відточений атакувальний стиль, все-таки зміг перемогти, підійшов до Євроігор Сашко у хорошій формі, провів насичений сезон в українських отаманах, де бився у форматі напівпрофесіоналів і, власне, зарекомендував себе у свої то дев'ятнадцять років як дуже перспективний боєць. Хижняк сьогодні домінував і у кожній трьоххвилинці, однак судді віддали йому в актив лише два раунди. У підсумку перемога два один, і свій наступний бій Олександр проведе двадцять другого червня проти боксера з Косово Арменда Ксоксай. І наостанок повідомимо приємну новину для усіх любителів боксу. Уже завтра глядачі мають можливість вболівати за вітчизняну боксерську збірну у прямих трансляціях лише на Першому.